У селі Звірів біля Луцька легковик в'їхав у гужову підводу. В поліції кажуть, що за кермом легковика був 24-річний житель Цуманської громади. На підводі їхав 61-річний мешканець Підгайцівської громади разом із іншими людьми. Серед них і діти 10 та 8 років.
Внаслідок автопригоди постраждало троє пасажирів підводи, серед яких 10-річний хлопець, його шпиталізували. Водій автівки тверезий, транспортний засіб поліцейські вилучили, тварина жива. Відповідно за цим фактом відомості слідчих вже внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
А за попередньою інформацією, як сталася ця аварія? Хто винуватець ймовірний?
В рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясують обставини ДТП, тому що це вже був вечір і все буде з'ясовано під час досудового розслідування.